Всім привіт, любі друзі! Всім привіт від Амії Грейс! І сьогодні наша маленька дівчинка хоче показати, як вона знає кольори. Білий. Як буде білий по-англійськи?
White.
White, молодець. Синій буде?
Blue.
Молодець. Жовтий буде?
Yellow.
Yellow. Коричневий буде?
Brown.
Молодець. Помаранчевий як буде? Помаранчевий?
Orange.
Молодець. А зелений буде як?
Green.
Green. А фіолетовий буде в нас як? Доця.
Purple.
Молодець. Як буде червоний?
Red.
Молодець. А чорний в нас буде як?
Black.
Black. Молодець. А тепер порахуй, скільки там всього олівців.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Молодець! Амійка вміє дуже добре рахувати до 10, а також вивчила вже всі кольори на англійській мові.